Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хотіли показати трішки процес викачування цього осіннього меду з Вейріха. Хоча у нас вулики лежаки, але можна пристосувати. Такі корпуса у нас є 10-рамочні. Ранком забираємо, вечором привозимо викачені рамки. Два ранки забрали, я відбирав десь більше 100 рамок. Мені вдається доти, доки починає бджілка вже активна бути, коли вона вже лізе. Ні в якому разі, щоб не створити напад. Відбираю десь з 7:30 до 9 години, і потім виходить сонце, і бджола активна, вже починає лізти в корпуса, і все. Це за два ранки я відібрав, і сьогодні треба розставити. Покажу, як виглядять наші сімейки. Заодно, якщо вспіємо сьогодні до темна, поставимо пластини, апіатраз, хай ще працюють. Якраз дуже добре ця викачка, тому що відібравши вже більше 40 сімей, десь приблизно 40 сімей, я вже розумію стан сім'ї, стан сімей. Є десь печатний розплід, проличинки практично ніде нема, ні засіва. Печатний розплід на виході. Я думав, я відкачаюсь, проллю вже там біпіном. Але бачу, що ще рано, ще є розплід, мушу ставити ще один раз полоски. Безполезно буде при розплоді проливати чимось, тому що буде розплід виходити і буде з ним кліщ виходити. Треба щось таке ставити, щоб воно довго працювало, скажімо так. Теж у нас є ще запасні матки, і тут я собі помітив, просто часу банально не вистачає. Просто часу не вистачає, от покажи. 2, 4, 6, 7 рамок повномедних. От можна бачити. Там все запечатане. Отак складаємо, вони осушать. Тут іще лишаємо на утеплювач боковий. От, треба таку відстань залишити, щоб не перейшла сім'я. Не меншу. Який плюс у лежаку? Ці всі рамки, ці всі викачані рамки, всі йдуть у вулик. Ніякого склада, все стоїть тут. Оцю матку я хочу поміняти. Так, 2, 4. Тут залишив 6 рамок і доста маловато бджоли. Треба мені поміняти, теж добавлю їм рамки. Отак десь виходили 4 рамки із 7 на викачку. Це не така викачка, щоб ви собі думали, що якась така викачка. Це таке, я знаю, кілограмчика 300 взяти цього меду із цієї пасіки, то супер. Це чисто Прокачати. Отут 2, 4, 6 я теж залишив, але бджоли багато. Зразу відбраковуються рамки темні. Дуже простенько працювати, коли б це вже наработана така, можна сказати, практика. Це не так легко було сперву, коли відбирати рамки, тим більше, що у нас цей точок виїзний на 10, ну десь близько 10 кілометрів від хати знаходиться. От, і так їздити, думаєш, хочеш продуктивно, от теж тут 2, 4. Так, тут я 8 залишив, тому що була передостання, досить багато розплоду. І подивіться, скільки звідси медних рамок забралося. То такі були малометки, майближе коло гнізда були повнометки. Але в середньому трішки видає медку. І плюс який у цьому взятку, бджоли повністю закормлені. Ми взагалі в прошлому році ми дали були канді, 600 грам дали підкормки. У цьому році та фірма, яка робила, вони не роблять, то не маємо де намішати, і ці бджоли залишаться без осінньої профілактики фактично на зиму. Ну так що суть понятна. Покажемо ще викачку, як там процес іде. Суть понятна. Вибираємо зранку, вечором під ніч вже виставляємо рамки. От хотіли показати, тому що люди питали, як у вас там з викачкою цього медку. І вже показали свою практику, як, щоб не зробити напад на сім'ї, не створити напад. Тому що тут більше 100 сімей на одному точку, то ризиковано не спровокувати, щоб правильно все зробити. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал.
Таку інформацію хотів з вами поділитися. Бажаємо всім гарної підготовки до зимівлі. Кого вже брав цей медок, чекає цієї викачки, вже є в наявності, можете замовляти. Хто хоче спробувати цей дуже цікавий такий ексклюзивний мед, можете у нас замовляти. Будемо раді вам відправити.